Першим депутати обласної ради розглянули питання про реорганізацію комунального підприємства «Волиньприродресурс» в акціонерне товариство.
Така організаційно-правова форма є найбільш оптимальною для подальшого розвитку, і це зумовлено, звичайно, в інтересах підприємства.
Ви заздалегідь знаєте і знали, що ви хочете його привласнити. Волинь потребує грошей. Гляньте, ми слідуюче питання будемо розглядати бюджет. Видатки одні, немає ніякого розвитку. Сподівання на бурштин нема, на ліс нема.
В першу чергу хочеться зрозуміти, чому немає ні звіту, ні гарантій того, що акції контролювати буде обласна рада.
Після реорганізації даного підприємства в акціонерне товариство воно все залишається сто відсотків власником обласна рада. І будь-які рішення, що стосуються господарської діяльності даного підприємства, будуть прийматися в цій сесійній залі. Це робиться для того, щоб ми зберегли ліцензії і по міді, і по всіх, по всіх рештах корисних копалинах.
Після обговорення депутати голосують.
За сорок шість рішення прийнято.
Після того, як депутати підтримали реорганізацію «Волиньприродресурсу», фракція «Європейська солідарність» покинула сесійну залу.
Переход від комунального підприємства до акціонерного товариства вже не дає гарантії Волині, громаді Волині через Волинську обласну раду контролювати ті процеси, які будуть проходити всередині цього акціонерного товариства. Питання про те, що буде виноситися даний проект рішення, ми отримали вчора після сімнадцятої години вечора. Тобто це питання лежало під сукном, проголосовано комісією майновою, чекало свого зоряного часу.
Користь для області. Я голосував за, підтримував дане рішення.
Депутат облради Роман Карпюк каже, підтримав рішення по «Волиньприродресурсу».
Я був заступником голови обласної ради, коли Природресурс створювався, вивчав повністю всі питання, повністю працювали юристи. Як правильно зробити, щоб зберегти і дати підприємству нормально працювати, і щоб дійсно бюджет наповнювався.
Чи знаєте ви, яка сума надходить від підприємства «Волиньприродресурс» для поповнення бюджету?
Я зразу скажу, що на... не пам'ятаю, не пам'ятаю всіх точно цифр. Я переглядаю буквально кожне питання. У нас не можу сказати.
Орієнтовно. Питання про обласний бюджет розглянули наступним. Голова бюджетної комісії обласної ради Орест Маховський сказав, що напередодні комісія внесла пропозиції, щоб виділити гроші на ремонтні роботи кількох об'єктів.
Зміни викликані необхідністю невідкладного фінансування уже у січні-лютому ряді, ряду об'єктів, зокрема з виготовлення проектно-кошторисної документації по Волинській обласній клінічній лікарні, по об'єднанню материнства і дитинства, Затурцівському меморіальному музею В'ячеслава Липинського та ряду інших.
Депутати затвердили бюджет області, кошторис становить дві цілих сім десятих мільярда гривень, розповів директор обласного департаменту фінансів Ігор Никитюк. З його слів, зменшилися надходження грошей з державного бюджету на освіту і охорону здоров'я майже удвічі у порівнянні з попереднім роком і становитимуть сто вісімнадцять мільйонів гривень.
У зв'язку з цим у нас дуже напружений бюджет. В проєкті бюджету, тому що подавався адміністрацією, ми передбачали тільки один мільйон, один з половиною мільйона капітальних видатків, це на Олику і підписка. Дещо змінено після бюджетної комісії ці показники, але, скажімо так, у нас напружено лишається як енергоносії в бюджеті, так і стипендії нашим студентам, які були підняті в вересні місяці і не передбачені ці додаткові видатки державного бюджету.
Зі слів Ігоря Никитюка, у бюджет області від підприємства «Волиньприродресурс» надійшло орієнтовно два мільйони гривень упродовж цього року. Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.